Галина Малик. Острів Троку-Фроку Брик. На далекий, невідомий острів Троку-Фроку Брик завітав страшенно гордий, славнозвісний мандрівник. Тільки він ступив на острів, тільки став він на причал. Роздивився на всі боки і сердито закричав: "Що за острів, що за назва? Неподобство Фроку Брик! Хто ж це вимовити зможе і не вивихне язик? Як тут звуться громадяни? Троку-фроку брикіяни? А оті веселі діти, троку-фроку брикікіти. А готель цей велетенський, троку-фроку брикієнський? Це жахливо! Всюду брик. До такого я не звик. Я негайно від'їжджаю, тут лишатись не бажаю. Запишіть: відвідав острів Бабель, Капель, Петель, Аль, Чергаріні, Хвирлахоні, Хвирлджаміні, деля був і деля зник славнозвісний мандрівник.